Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш, який називається «Наша ялинка» за допомогою мнемотехніки. Перед вами будуть картинки, і по цим картинкам ми з вами будемо вчити вірш. Я вам спочатку його прочитаю, а потім будемо з вами його вивчати. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Давайте зараз з вами повторимо. За вікном летять сніжинки. Подивіться на картинку. І сідають на вікні. Далі картинка. Ми танцюємо круг ялинки. Подивилися уважно, що діти роблять, і співаємо пісні. Що дітки роблять? Співають пісні. Молодці! Давайте іще раз повторимо. Будьте уважні. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Дітки, ви молодці! А тепер повторіть, будь ласка, з батьками цей маленький віршик. На сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!